Рашисти активно розповсюджували в телеграм-каналах інформацію про начебто взяття під контроль Часового Яру на Краматорському напрямку. Проте речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов спростував це та зазначив, що ситуація в Часовому Яру така ж, як і в останні місяці. Росіяни просто знову брешуть. Але ситуація на фронті дійсно загострюється. Це стосується і Покровського напрямку. Бої за Покровськ останніми днями значно посилились. Війська РФ намагаються обійти місто з різних боків і взяти його в напівоточення. Отож питання, чи можемо ми стверджувати, що захоплення Покровська нині є головним пріоритетом Путіна? Та як нинішня ситуація на фронті впливає на переговорний процес?
Дивіться, про захоплення Покровська я не скажу, що це єдина локація, яка є для них пріоритет. Так, беззаперечно, місто Покровськ – це пріоритет, можливо, там, ну, швидше за все, номер один. Номер два, це, давайте так, це моя власна градація, ми ж не знаємо, як там у росіян, що вони собі визначили. Звісно, це місто Костянтинівка. Вони поруч знаходяться, і Російська Федерація має, на жаль, доволі значні успіхи за останні 2,5-3 місяці. Хоча треба нагадати, що місто Покровськ за всіма розрахунками повинно було бути захоплено ще десь в серпні 2024 року. Ну, ми розуміємо, що на рік наша оборона змогла протриматися ще додатковий рік і втримати цю величезну навалу. З додаткових напрямків, які є неприємними, це рух в напрямку Дніпропетровщини, Новопавлівка, там максимально активні бойові дії так само йдуть, дійсно величезна навала Російської Федерації, і наскільки я знаю, каби там присутні вже давно, декілька місяців поспіль, дрони російські на Дніпропетровщині присутні вже давно, російські ДРГ там також присутні, вони застрибують, вони тримають оборону, ну, тримають позиції, але, як кажуть наші військові, окопатися їм ще не вдавалося, всі вони гинули. Але розуміємо, що накат там дійсно дуже величезний. І давай так, мої власні там припущення, мої власні розрахунки суб'єктивні. Можливо, наступні там, скільки там, 50 днів для Покровська вони стануть максимально вирішальними, і я думаю, що за цей час Російська Федерація захоче їх, ну, захопити це місто, звісно, і для них це буде підсиленням їхніх наступальних дій, бо за останній рік там успіхів великих немає, тільки сіла, села, села, а тут дійсно місто, агломерація величезна, і можна концентруватися далі, Славянськ, Краматорськ, ну, все, що вони давно вже мріяли. З приводу мирних перемовин, ну, на жаль, вони зараз не проглядаються. Дивіться, поки Російська Федерація є успіхи, ну, для них немає цікавості сідати за стіл перемовин з українцями. Вони чудово і логічно все розраховують. Кому потрібні перемовини? Українцям. Хто відступає? Українці. Хто несе втрати і у кого не вистачає людей? Українці. У кого не вистачає грошей? Українці, бо у росіян, ну, гроші є, вони можуть там знаходити їх. Тому поки що мирні перемовини не актуальні для Росії. Хоча є дані від пана Фідана, це міністр закордонних справ Туреччини, який сказав, що у нас є домовленість про Призначення спільної зустрічі на чотирьох в Туреччині наприкінці серпня: Путін, Ердоган, Трамп, Зеленський. І давайте так, знов-таки, мій суб'єктивізм, моя суб'єктивна оцінка, що якщо ця зустріч відбудеться, то, як на мене, так дуже так обережно, є 15% вірогідності того, що після цієї зустрічі ми зможемо побачити світло в кінці тунелю, маю на увазі побачити, коли ця війна може закінчитися. Причому дуже реально.
Лідер нашої країни Володимир Зеленський у вечірньому зверненні зазначив щодо таємних операцій України, адже від Буданова, як говорить Зеленський, була дуже хороша доповідь. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов доповів президенту України Володимиру Зеленському про таємні операції України. Про це також повідомляють наші колеги з посиланням на вечірнє звернення президента України. За словами глави держави, сьогодні для нього підготували кілька хороших доповідей. Тільки що керівник ГУР Кирило Буданов щодо деяких наших операцій. Деталі не публічні, додав він. Ну і глава держави не навів будь-якої додаткової інформації, але нагадаємо щодо успішних операцій ГУР. До прикладу, 29 липня стало відомо, що українські розвідники із Головного управління розвідки Міноборони України провели операцію на Тендрівській косі, що розташована в північній частині Чорного моря. Про це також в прямому етері ми вам розповідали. Ну і в рамках операції українським захисникам вдалося ліквідувати особовий склад ворога, знищити комплекс радіоелектронної боротьби і радіолокаційну станцію. Ну і також розвідники встановили на Тендрівській косі, яку контролювали російські окупанти, український прапор. Ну і відповідні кадри ми також вам показували. Ну і при цьому також 29 липня в ГУР повідомили, що ще торік розвідникам уперше вдалося застосувати FPV-дрони у відкритому морі. На жаль, невтішні новини нині із міста Київ лунають, адже кількість поранених в Києві збільшилась до 124 людей, повідомляє очільник Київської обласної військової адміністрації. Знову ж таки, кількість загиблих також внаслідок масованого удару Російської Федерації збільшилась. У Києві вже 8 загиблих. Про це також повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Але, на жаль, не лише Київщина цієї ночі страждала. Бачимо, що і прифронтові області нашої країни кожного дня страждають від ударів з боку Російської Федерації. Власне, на своїх екранах ви нині бачите наслідки удару по Запорізькому району. Там постраждало 2 людини. Про це зазначають в обласній військовій адміністрації. Йдеться про двох цивільних. Це 17-річний хлопець, там також жінка зазнали поранень через ворожу атаку на Запорізький район. І за попередніми даними, окупанти завдали 4 удари ФАБами. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров у себе в телеграм-каналі. Він також зазначив, що до наслідків терористичної атаки бачимо, що Запоріжжя постійно під прицілом ворога. Вони завдають ударів не лише кабами, фабами, але й безпілотниками. Також, за даними очільника області, двоє цивільних зазнали поранень внаслідок ударів по Запорізькому району. Але ми бачимо, яка реакція з боку рашистів виникає, коли такі удари відбуваються насамперед по цивільній інфраструктурі нашої країни, по критичній, по медустановам, по дитячим садочкам. Бачимо, що вони продовжують завдавати болю українцям, а рашисти продовжують нахабно та цинічно реагувати на те, що так і треба, адже так потрібно для українців і інших варіантів немає. Живим в Україні не має залишитися ніхто. Так, російські виродки на головних шпальтах на своїй лайн Україні просто говорять про справжні наміри вбивати українців.